Друзі, всім вам привітики! У нас на вулиці вже потеплішало, а це що означає? Означає те, що ми офіційно можемо відкрити сезон мангалу.
Я б його сьогодні і закрив би, <laughs> тому що на дворі не потеплішало, а дуже холодно. Але тим не менше, оскільки ми вже почали про це говорити і думали, так що будемо сьогодні готувати на мангалі. Поки ми приготуємо страву, ту, що нам смажити на мангалі, він якраз догорить і буде нам прекрасний жар.
Ніякий сезон я не закривала б, тому що вже ось було літо, тут просто трошки похолодання, зараз знову буде тепло. Друзі, нам потрібно, основне це велика миска, далі нам потрібно лаваш, ми взяли вірменський, фарш пів кілограма, тут у нас перчик болгарський, петрушка, туди її маленько, вона ще є заморожена, треба більший пучок. Чесник сушений, паприка солодка, одна цибулинка, сто п'ятдесят грам сиру. Друзі, ще нам треба ось шампури, у нас вони вже лежать заготовлені. Тут все просто, ну, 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 дуже просто, мега просто. Перемішати, закрутити і смажити, ну, все для нас.
Чесно, друзі, лаваш я пробував, але от саме не пробував лаваш на мангалі. То, в принципі, лаваш з фаршем я також не пробував.
<laughs> Смажений лаваш.
Ні, в духовці, типу, лаваш я також не пробував з фаршем.
Да, ми, ми нічого такого не їли.
Так що ця страва буде для нас в новинку, я думаю, що для вас так само, для більшості з вас. Бо по-любому знайдуться ті, хто її куштували. Отже, починаємо. Значить, Аня, ти, напевно, займаєшся оцим от всім, а я перчик поріжу.
Давай, ти ріж перчик.
А ти там все остальне. Так, це, напевно, у мене сама легша робота буде перчик нарізати. Його треба кубиками нарізати.
Треба його ще й почистити.
Да? Зернятко. Що ти не любиш зернятка перчику?
А ти що, любиш?
Ні.
<laughs>
<laughs> Ну, я тобі скажу, якщо перець і фарш, це вже буде смачно.
Я теж думаю.
Бо от, я не знаю, для мене таке поєднання це взагалі супер.
І овочі, і зелень, слухай, і сир, і м'яско, ну, ще й лаваш без ніяких дріжджів, без нічого.
Да, да. Давай палку ковбаси купимо і все. На вогні підігріємо і з'їмо. Це теж, це теж супер буде.
Або сосиски.
<laughs>
Тим часом я беру тертку, я беру сир і буду терти це все на велику тертку.
Всі кольори веселки в нас будуть, бачиш? Тільки мені здається, що перцю забагато, ні трохи?
Да.
Чи нормально один перчик?
Ні, нормально, один перчик, це він ще й такий.
А цибулю не вичавити, її різати?
О, точно, її треба вичавити, я забулася просто. Добре, що я тільки почала різати цибулю, і Толік мені нагадав. Я візьму це все, напевно, що в блендер. Ну, її треба вичавити, але яка там різниця, я її так.
Я бачу, щось хмуриться так добряче, щоб тільки дощика не було і нам не, не затушив він мангал. Так, додала я одну цибулинку, блендером її перемолола, хоча дуже важко було це зробити. Толік, додавай сюди часник, сіль, перчик і паприку.
Так, солі багато.
Ну, до смаку, не знаю.
Я откуда знаю, скільки там до смаку.
Я думаю, ще чуть-чуть воно.
Хватить. Паприка. Але ми солодку брали, так? Да?
Да. У нас є копчена, але просто копчена хватить.
Закінчується.
Треба докупити.
Хватить?
Угу.
І ключовий інгредієнт у нас це фарш. Фарш ми брали, який це він, свинячий.
Да.
Все. Тепер це все потрібно перемішати, а далі побачите. Петрушку ти казала, дасиш заморожену, ні?
Ой, точно, точно, добре, що згадав. Давай додаю в торбиночці всю петрушку.
О боже, наш тобі так багато?
Ну, треба ж пучок великий.
То почище.
Тепер все ось так гарно виглядає, так зелено.
На наскільки? На два лаваша треба це розмазати, так? Да?
Угу. Я залюбки відкрию лаваш. Угу.
І як?
Чудово. <laughs>
Відкривається.
Ладно. Ух ти, якраз. Один і два.
Тільки, тільки два?
Да. Зараз ми намазуємо. Значить, давай розділимо приблизно на половину. Отам, там орієнтовно. Нехай буде ось так. І починаємо розмазувати це все по лаваші.
Не замало буде?
Та ні. Ми все докрутили. Один трошки вийшов такий жирніший, другий менший, але це нічого.
Тепер саме відповідальне, друзі, потрібно їх нарізати. І нарізати так, щоб ми їх могли надіти на шампур. Лаваш на шампур, уявляєте? <laughs> Такими?
Ну, ширше методик, мені здається, що да.
Скільки тут частин вийде?
Ну, я так десь, ну, десь не знаю, ріж. Ти ріж.
У нас три шампура.
У нас шампурів штук десять.
Лаваш.
Давай дам тобі інший ніж, може.
Сухий лаваш, ваш важко різати. Бачите, друзі, не маленькі шматочки робимо, можна ще більше зробити. Такими почали різати, то вже такими і будемо.
А тепер у нас буде дванадцять шматків, це по скільки? По чотири шматочки. І ось так, друзі, ми надіваємо його. Бачите? Отут стикається лаваш, і на цю сторону ми так надіваємо, щоб воно нам не відкрило його. Так. Бажано їх рівно зробити, щоб вони просмажувались з однієї і з іншої сторони.
Бачу, тебе вже слинка тече.
Да. <laughs> Не знаю від чого, але тече. Я тільки переживаю, що зараз як воно все повивалюється, знаєш. Один шампур готовий. Давай на ці два відкладемо. Його треба було добре сплюснути, так, добряче його прижати, щоб коли він буде на лаваші, щоб він не розвалився нам.
М-м-м. Давай я буду надягати.
По чотири.
Надягається він легко.
Ось такі, друзі, у нас вийшли дванадцять лавашів, шматочків. Зараз ми будемо смажити їх на мангалі. Чесно кажучи, аж трішки переживаю. <laughs> Надіємося, що воно не повивалюється і ми зможемо чудово приготувати. Ну що, друзі, будемо пробувати, да? На дворі трошки вітер, так що, якщо буде трішки задувати в камеру і в мікрофон, то я думаю, пробачте нас.
Я сто років не смажила вже на мангалі, боже, як мені пахне димом. І світить сонечко, хмара десь пішла від нас, <laughs> якраз добре. Там не гаряче?
Ну попробуй, піднімай.
Такі бабах, все перекинулось.
Так, нам весь мангал не потрібний, нам жар потрібний з однієї сторони. І через ці дровинячки ми накидали на одну сторону, а ті всі товсті колодки зараз викинемо на іншу сторону.
Ну, то може хай вони вже прогорять.
Нам нема часу чекати.
Ми з тобою покайфуємо. Ця ще хай догорить трошки, да-да-да, оця.
Дивися, що робить, а?
Ну, хай догорить чуть-чуть.
Треба водички набрати. В принципі, все. Жар чистенький, без вогню, без нічого. А! Я пам'ятаю, як ми Луці на день народження. Чи, а, ні, Адамові, меншому синові. Щось ми тоді смажили так само на мангалі.
Шашлик.
Да, мало жару, ми кидаємо, він не смажиться, потім знов допалюємо. Докидай.
Клас. Ні, ну скажи кльово.
Давай ще один.
Тільки щось ми тут так криво зробили.
Може через один, да, відступи трошки.
Е, трошки треба відступити. Буде смажити сильно.
Через один зроби просто. От.
Бачиш, ці якісь тверді шампури, поняв?
І той твердий.
А, а, а отой крайній якийсь такий м'якенький, непонятно який. Але, друзі, горить. Відразу горить, бачите?
Треба контролювати цей процес.
Е, ти туши вогонь. Туши вогонь, чимось заливай, тому що ми попалимо з тобою ці. Толік біжить набирати швиденько водичку. Зараз ми все спалимо. А, друзі, поки що, бачите, крайній чуть-чуть от підгорів. Ну, капельку буквально.
Хто підгорів?
Це так має бути, так?
Проблемний лаваш, самі крайні лаваші проблемні. Бачиш, цей був крайній лаваш, і от шкурка його підгоріла.
Да? Да, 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 да.
А ті, що були центральні лаваші, то тут, ну, все добре.
Оце, друзі, вам така цікава порада буде. Як будете готувати таку штуку, то крайній лаваш, саме краєчок, бажано цей виступ, там де сам лаваш, його зрізати. Бо подивіться, от всі шматочки повністю нормальні, тільки там, де лавашик, бачите, кінчик був, без начинки, він підгорів. І так скрізь, де оці краєчки були саме.
Ну, або просто...
Во, во, во. Всі чотири кінчика наших лавашів, всі підгоріли.
Або просто начиняйте до кінця все, до самих краєчків, тому що тут, тут моє опущення погано я начинила. Друзі, сир розтоплюється, капає. М-м-м. Ну, виглядає це дуже апетитно. Ось тут прям капає і сік, і сир.
Перевертай, щоб він назад затікав. Нам в основному задача стоїть підсмажити сам фарш всередині, щоб він не був сирий. Ті овочі, що ми там понакидували, перець, цибуля, його можна і так вживати, там нічого страшного не буде, якщо він буде трошки сирувати. Головне, щоб фарш пропікся зі всіх сторін і не був сирий.
Ну, в мене найбільший страх був, щоб от саме з лаваша нічого не повилітало. А тут, слухайте, воно тримається докупи, так добре все тримається.
Ну, запах, я вам скажу, класний.
От тільки почало пахнути, знаєш, таким шашликом.
І перевертати треба частіше, бачиш? Ти його там не перевернула і все, і ця сторона трошки так підгоріла. Це і горить.
То давай поміняємо поміняємо місцями, ти бачиш, воно підніме цей. Да, отаку. Ну, будемо знати, що, знаєш, для, для м'яса один треба жар і певна кількість, от вже для лаваша зовсім інша.
Легше. Я думаю, давай один самий такий.
Ти хочеш скуштувати?
Я хочу його розрізати, подивитися, який він всередині.
А ну.
Що скажеш, готовий фарш чи ні?
М-м. Фарш сирий, вообще сирий.
Сирий. Крили зверху кришкою, щоб воно пропеклося всередині дуже добре все. Коротше, друзі, пробуємо знімати. Оці, що ми пробували, розрізали, він був сируватий, його назад надів. Він, в принципі, підсмажений. Зараз попробуємо інший ще розрізати. Чорне, смачне.
О, зараз вже готове.
Що скажеш?
Воно вже добре все. До речі, ми дітей теж вдягнули на вулицю.
Шашлик буде не простий шашлик, а оце лавашовий шашлик. Зроблений з да.
Лавашовий шашлик? Да. Виймаємо, друзі. Ну, це нічого, що такі вони на вигляд. Давайте ми ще дамо їм шанс. Можливо, вони будуть смачні.
Ну, оскільки ти кажеш, що воно готове, давай на, коштуй.
Я теж думаю, що скуштую. Ну, мені хочеться, в принципі, спробувати. Я візьму більший шмат.
Ні. Та не чіпай, вона рука.
Ну, виглядає, ну, дуже навіть готове. Цей шмат такий собі апетитний.
Ну, як сире м'яско. Чи воно не сире?
М-м-м. Ну, це, це дуже смачно. Оця петрушка. М-м-м. І сир. М-м. Ну, слухайте, для такої пори на вогні і ще й собі повечеряти. М-м.
І оце підгоріло зовсім нічого, там воно навіть не відчувається. То як вже стоїть, <laughs> в нього течуть слинки. <laughs> Думаю, боже, коли воно вже закінчиться говорити.
Знаєш, ти так апетитно розповідаєш. Дай ну я попробую шмат розрізати ще якийсь, чи він не сирий часом. Ну, пахне перцем і сиром, і м'ясом. <laughs>
М, Тоже
Це класна штука. Трошки, бачиш, мені попався цей лаваш трошки підгорілий.
Угу.
То смак гіркоти чуть-чуть, знаєш, підгорівшого. Але в загальному я кажу, якщо взяти, прибрати оце підгорівше чуть-чуть, я не знаю, з чим це порівняти, друзі, ну смак просто супер.
запомни.
Смачно, скажи так, просто собі кажу, на вечір мангал розпалити і повечеряти.
Порівняти те, що ми їли таки, да?
Угу.
Я не знаю, що порівняти. Що ми їли такого плану?
Напевно, що, напевно, що ні з чим ти не порівняєш.
Щось схожий смак.
Дякую. А знаєш, по якій причині ти не порівняєш ні з чим? Тому що це на вогні, розумієш? Мені, до речі, друзі, сподобалося. Я буду так частіше готувати.
Отже, друзі, вийшов у нас такий прикольний, смачний, як назвати? Не десертик, а така смачненька страва, тільки горіло, треба тако пообламувати.
Лаваш. Ну,
Але смак, кажу, шикарний.
друзі, якщо вам відео сподобалося і сподобалося саме приготування на мангалі, пишіть нам в коментарях, і ми таке будемо робити частіше. Ну, нам сподобалося.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па! Друзі, і не забувайте, що всі страви ми готуємо вперше, тому от зараз підгоріли. На, на другий раз вже буде нормальний, класний.